Переходимо до наступної доповіді. Погорецький Юрій Несторович, кандидат медичних наук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог і сомнолог. І з великим задоволенням надаю слово з доповіддю «Досвід і сучасні поради української військової сомнології. Як війна впливає на стан і якість сну, і які є рішення». Слухаємо вас.
Дякую. Шановні колеги, щиро вдячний від Української асоціації медицини сну, вашому колективу, вашій платформі за те, що несете вкрай важливу інформацію під час війни нашим лікарям і нашим українцям. І так, тема доповіді «Досвід і сучасні поради української військової сомнології». Багато цікавого ми маємо вже досвіду іменно в військовому напрямку, і тому ми з вами повинні зараз зрозуміти, наскільки важливо з нашої точки зору, з нашого боку надавати допомогу в діагностиці, лікуванні всіх питань і реабілітації, в тому числі всіх питань у військових і цивільного населення. Ми були першими, які запровадили в двадцять четвертому році, в вересні місяці, була відкрита секція по військовій сомнології. І ми мали там доповідь «Військова сомнологія як нова дисципліна в сучасному світі, сучасні виклики та уроки війни в Україні». У нас гіркий, бідотний, але все-таки наш досвід, як ми виживаємо, як ми боремося, як ми спимо під час війни. Було продемонстровано, що е, найпоширеніші симптоми стресу серед українців склали шістдесят три відсотки, це був тривожний сон. Безсоння – це сорок п'ять відсотків, е, сильні перепади настрою – сорок відсотків. І цікавий факт, що це демонстру-, було виявлено однаково практично і в групі, яка залишилася українців вдома в Україні, ті, хто переїхали в межах України, і ті, хто виїхали за кордон. Практично цифри співпадають. Також кількість людей, які пережили стрес, було вказано в дослідженні «Градус», вісімдесят два відсотки українців пережили стрес. Основні причини стресу – повномасштабна війна, загроза подальшої ескалації війни, військові події поблизу мого місця проживання. І дивіться, які цифри катастрофічні, а паніка колись була на фоні пандемії коронавірусу, змістилася на останнє поважне місце – два відсотки всього. І так ми домовилися з європейськими сомнологами, що починають підтримувати, шукати гранти для нас і запроваджувати, і навчання також проводити наших фахівців.
І так, сон – це стратегічна зброя. Своєчасна діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні у військовослужбовців та цивільних – це є питання національної безпеки України. Є підґрунтя, досвід американських сомнологів, які вивчали зв'язок безсоння та апное уві сні з розгортанням та бойовими подіями у військових армій Сполучених Штатів з дев'яносто сьомого по дві тисячі одинадцятий рік. Робота опублікована в дев'ятнадцятому році. З дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий роках спостерігалося надзвичайне зростання у військовій захворюваності на безсоння. Приріст склав шістсот п'ятдесят два відсотки та синдром обструктивного апное сну. Приріст складає шістсот відсотків. Підтвердження графіками. Також паралельно виконувалася робота по виявленню захворюваності та розповсюдження метаболічного синдрому серед військовослужбовців Збройних сил Сполучених Штатів Америки дві тисячі другий — дві тисячі сімнадцятий роках. Цей аналіз підтвердив, що захворюваність метаболічним синдромом серед військовослужбовців значно зростає з віком. Стратифікація по військовим професіям продемонструвала, що загальні показники метаболічного синдрому були самими високими серед військових медичних працівників. На графіку так само відстежуємо, як катастрофічно зростала ця проблема. І вона тісно пов'язана з порушеннями сну і дихання уві сні. По стандартам по метаболічному синдрому з тринадцятого року ми знаємо, що при морбідному ожирінні поширення синдрому апное може досягати п'ятдесяти по деяким даним свідченням і до дев'яноста восьми відсотків. Тому у всіх хворих необхідно виявлення ознак синдрому апное і проведення своєчасної сіпап терапії. Ще одна цікава робота. Американська кардіологічна асоціація, двадцять перший рік. Дослідження Едванс, дослідження результатів реабілітації після травм у Збройних силах. Результат співпраці академічного відділу військової реабілітації, Імперського коледжу Лондона і Королівського коледжу Лондона являє собою двадцятирічне спостережне когортне дослідження, яке ще триває, в якому прийняло участь тисяча сто сорок чотири ветеранів, які брали участь у війні між Сполученим Королівством та Афганістаном в період з дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий роки. У британських ветеранів, які отримали серйозні тілесні ушкодження під час служби в Афганістані, ймовірність розвитку метаболічного синдрому групи факторів ризику, що збільшують ймовірність серцево-судинних захворювань, значно вища, ніж у колег без травм. Але ще гірша ситуація. Цей ризик був майже вдвічі вищим для більш важких поранених. І так, посттравматичні стресові розлади, в яких ми зараз практично всі перебуваємо, і військові, і цивільні. Порушення сну – головний перший пункт при П Т С Р. Порушення сну та дихання уві сні, безсоння, депресія. І так, депресія. Почнемо з депресії. Цікаве дослідження показало, що майже сімдесят три відсотки пацієнтів з синдромом апное мали клінічно значимі симптоми депресії на початку дослідження. Тим не менш, клінічно значимі симптоми депресії залишились тільки у чотирьох відсотків пацієнтів після проходження курсу сіпап-терапії протягом трьох місяців лікування сіпапом. З сорока одного пацієнта, які на початку дослідження мали суїцидальні думки чи наміри заподіяти собі шкоди, подібних ідей не було у жодного з них після курсу сіпап-терапії. Починаємо спати, висипатися, і ці погані думки відступають в сторону. Синдром рикошету хропіння, наше відкриття української військової сомнології. За наявності хропіння та апное в одного члена підрозділу чи в сім'ї спостерігається погіршення сну та здоров'я у всіх членів сім'ї в квартирі, в будинку, серед побратимів в казармі, в бліндажі. Сьогодні в нас зранку вийшов пацієнт, якого направив сам командир з його підрозділу, бо каже, неможливо спати всім в бліндажі разом з ним. І він це усвідомлює. І феномен ліквідації рикошету хропіння, феномен примноження сну. При ліквідації хропіння та апное в одного хропуна спостерігається відновлення та покращення якості сну та здоров'я у всіх членів сім'ї, в квартирі, в будинку, серед побратимів в казармі, в бліндажі. І так, наш довготривалий, наша довготривала робота має своє таке позитивне завершення. Наказ міністра оборони України номер шістсот вісімдесят шість, де внесено в В Л К проблема розлади сну, у тому числі апное сну. Це є стандарти НАТО. Зверніть увагу, це стаття двадцять друга, іде по профілю неврології, тому що діагноз апное, шифр діагнозу апное джі сорок сім три. Була в свій час, два роки назад, група в категорії непридатні, зараз вона змінена на придатні. Частково придатні і придатні. Тому майте на увазі, що е, ступінь придатності визначається за пунктами Б або В в залежності від тяжкості нічної гіпоксемії, яка оцінюється за відсотком часу, проведено сатурацію кисню менше дев'яноста. Запам'ятовуйте цей термін СІД дев'яносто. СІД дев'яносто відсотків протягом періоду сну. До пункту Б належить нічна гіпоксемія важкого ступеня. СІД дев'яносто має бути більше двадцяти п'яти відсотків часу сну, підтверджена як мінімум двома послідовними дослідженнями. Розшифрую. Має бути виявлена у пацієнта гіпоксемія менше дев'яноста відсотків кисню, сатурація, але більше двадцяти п'яти відсотків часу сну, більше ніж чверть часу сну. У нас буває і до дев'яноста досягає така проблема. Тобто, якщо воювати з сіпапом, то воювати правильно. Правда, на третій, четвертій лінії оборони.
Трошки історії нагадаю, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік відкриття гормону мелатонін. І пішло зрушення тільки недавно всього-навсього, десь сімнадцятий, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік Нобелівські премії були присуджені за циркадні ритми, імунітет і гіпоксію, які тісне, мають тісний зв'язок зі сном. І так, Американська асоціація, кардіологічна асоціація доповнила восьмим пунктом здоровий сон як частина, важлива частина, ключова частина в формуванні здорового образу життя. Всесвітня організація охорони здоров'я в журналі Lancet в двадцять третьому році в жовтні підтвердила, що вкрай необхідно звертати увагу на створення здорового сну. І так, синдром обструктивного апное сну. Чому акцент на апное сну? Бо це буде левова частка порушень сну і дихання уві сні. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігається, зниженням рівня кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Крістіан Глімінау. Звертайте увагу на ці цифри, бо зараз в кінці лекції буде дуже революційне рішення в сомнології. Шифр сорок сім три апное уві сні. Гіпоксемія та гіпоксія – головний тригер патологічних станів при синдромі апное. Норма кисню в крові дев'яносто шість дев'яносто вісім і днем, і вночі має бути така. Критичний рівень при ковіді підняли цифру дев'яносто два, у вагітних це вже було критично. У пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну ми можемо в дванадцятій першій годині ночі виявити п'ятдесят і тридцять і двадцять відсотків залишкового кисню. Це призводить до того, що виявляється чотириста-п'ятсот зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до трьох-чотирьох годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну. Розповсюдження синдрому обструктивного апное сну в популяції. Террі Янг, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, вже було встановлено, що у жінок, серед жінок віком від тридцяти до шістдесяти років будуть мати вісімнадцять відсотків будуть мати легкий, середній, важкий ступінь апное. Легкий ступінь апное – це п'ять-чотирнадцять зупинок на годину, все, що більше десяти секунд. Середній ступінь п'ятнадцять-двадцять дев'ять зупинок на годину. Важка ступінь – це тридцять і більше зупинок на годину. У нас було зафіксовано сьогодні сто десять зупинок на годину у військового пацієнта. Чоловіки майже практично п'ятдесят відсотків будуть мати в такому віці легкий, середній, важкий ступінь апное. Продовження цікава робота, робота Террі Янга, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Згідно з його дослідженнями, дев'яносто три відсотки жінок і вісімдесят два відсотки чоловіків з синдромом апное середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Обструктивне апное уві сні і ризик зниження когнітивних функцій у людей старшого віку. Чи можна відтермінувати старість, маразм, Альцгеймера, деменцію, енцефалопатію? Можливо, але треба вчасно поставити діагноз. Аналіз сімдесяти одного досліджень довів, що лише вісім відсотків людей похилого віку з високим ризиком синдрому апное проходять домашнє або лабораторні дослідження сну. Під час обстеження дорослих із групи ризику синдрому апное було підтверджено у дев'яноста чотирьох відсотків випадків.
Клінічний профіль пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну в кардіологічному стаціонарі. Взяли кардіологічний стаціонар, ви розумієте, скільки там е, коморбідності у цих пацієнтів, і виявлено поширений синдром апное серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала більше вісімдесяти восьми відсотків. Візьміть кардіологічний диспансер, пульмонологічний диспансер, е, любий е, стаціонар, ви получите практично такі ж самі однакові цифри. Науковий факт української сомнології. Проведено дослідження: сімдесят вісім відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апное та мають термінову необхідність в діагностиці та сіпап-терапії. До війни в нас в Україні було зафіксовано, між іншим, дванадцять мільйонів гіпертоніків. Уявіть собі катастрофічну цифру: не доїдуть, не встигнуть доїхати або інсульт, або інфаркт, або раптова смерть уві сні. Діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні. Пам'ятаємо, порушення сну та дихання уві сні першим буде вияв, проявом при П Т С Р, безсоння і депресія. Тому проводимо опитування. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг та е, факту зупинок дихання уві сні. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта, або побратимів, які служать з цим пацієнтом. Рекомендовано ширше впроваджувати полісомнографію, золотий стандарт. Це настанова, клінічний протокол надання медичної допомоги, артеріальна гіпертензія, Київ, дві тисячі дванадцятий. Наше українське відкриття. Подивіться, у нас зараз за завантаження лабораторії п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят – це З С У і е, цивільні. Однакові колінка з лівої сторони зверху – це колінка військовослуж-, військовослужбовця, з правої сторони колінка цивільного. Європа про таке не знає. Звертайте на таку, на це увагу. На пляжі, на, при огляді в кабінеті, в басейні. Бачите таке, зразу ж ставте діагноз важкий ступінь апное. Ось так. І цивільні, і військові, якщо вони, в них важкий ступінь апное, шукають таку позу. Тому будуть мозолі на колінках, а потім на локтях. Скринінгова діагностика – це такі обов'язкові передові бійці, які виявляють, е, інформативно до, достежують е, цей момент, наявність синдрому обструктивного апное сну, але все-таки золотим стандартом в світі є полісомнографічне обстеження. І так, полісомнографія – це має бути дві-три ночі, адаптація, діагностика, лікування, але ми проводимо частіше всього моменти комбінована ніч, прискорена ніч, split night. Півночі діагностика, півночі лікування, підбір сіпапа. Подивіться, як це відбувається. Складне порушення ритму, миготлива аритмія, пацієнту проведено кардіоверсію вже три рази і готують його четвертий раз на кардіоверсію. Ми на фоні, на фоні полісомнографії виявляємо важкий ступінь апної, там орієнтовно десь більше шістдесяти пауз на годину. Кисень зафіксували мінімально вісімдесят п'ять. Закінчили експеримент, і в другій половині ночі цей же самий пацієнт іде на масці на сіпапі. Подивіться, що відбувається, якщо відновити кисень. Бачите, сатурація дев'яносто п'ять відновилася, і в три двадцять шість ночі Пішло відновлення ритму, синусовий ритм під контролем полісомнографії і сіпап-терапії. І так, я прошу пробачення, зараз назад. Е, також зафіксований наш досвід української сомнології. Пацієнт сто сорок кілограмів, сорок три роки. Бачите, зафіксована була пауза серця дев'ять секунд. І катастрофа була, е, загроза мати раптову смерть уві сні. При кисні п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, це дві тисячі тринадцятий рік. Ось ми перейшли в другій половині ночі на діагностику, щось трошки перескакує, на лікування за допомогою сіпап-терапії. Подивіться, як ідеально, самостійно за допомогою сіпапу, без кисневого концентратору пацієнт відновив свій кисень. І з дві тисячі тринадцятого року на сьогоднішній день живий, практично здоровий, без кардіостимулятора, без інсульту, без інфаркту і похудавши на сорок шість кілограмів цілком за цей період. І так, цікавий наш, наша українська, знахідка нашої української військової сомнології, це березень місяць двадцять четвертого року. Подивіться, який важкий пацієнт, зафіксована пауза двісті тринадцять секунд. На фоні там по тридцять, по сорок секунд, двісті тринадцять секунд. Це практично чотири хвилини затримка дихання. Сатурація знизилася, бачите, різко зразу до вісімдесяти. Ми закінчили діагностичний фрагмент полісомнографії, перейшли на лікувальний фрагмент. сіпап-терапія під контролем полісомнографії. Чудово відновився, відновилася сатурація, немає обструктивного, немає центрального апное. Пацієнт успішно проходить, він, між іншим, мультиморбідний пацієнт, і порушення ритму, і артеріальна гіпертензія, успішно зараз все стабілізувалося. І так, сіпап-терапія вдома проводиться в середньому дев'ять-дванадцять місяців кожної ночі по сім-вісім годин. Це дає можливість відновити структуру сну, виробництво гормону мелатонін, кисню і так далі. І от так виглядають наші пацієнти, задоволені, не заважає, задихнутися неможливо, тільки сплошний позитив. І так, сіпап. Це компресор, який подає потік повітря і спокійно е, допомагає витягнути цих пацієнтів із категорії важких на в стадію зрозумілих пацієнтів і дуже вдячних пацієнтів. І так, революційне повідомлення, що головна сомнологічна деталь для складних пацієнтів сіпап-терапія пов'язана з довшим життям. Результати метааналізу. Великий метааналіз опублікований двадцятого нуль третього двадцять п'ятого. Свіжа інформація у журналі Lancet показав, що у людей з обструктивним апное використання сіпап-терапії знижує загальний ризик смерті на тридцять сім відсотків, засинання за кермом, аварійність, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань знижує на п'ятдесят п'ять відсотків. Основні висновки. Метааналіз охопив дані понад одного мільйона пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну, включаючи тридцять досліджень, десять рандомізованих клінічних та двадцять спостережних реальних досліджень. Чим довше і регулярніше використовується сіпап, тим вищі показники виживаності. Тобто сім-вісім годин – це сто відсотків гарантія роботи сіпапа. Апное нема, хропіння нема. Тиск приходить в норму, ритм відновлюється. Результати є важливими важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумніваються в доцільності терапії. І для лікарів, шановні колеги, сумніви геть, примітка від автора. Будь ласка, переконайтеся вже на кінець, крапки поставлені над «і». п'ятдесят п'ять відсотків зниження смертності від серцево-судинних захворювань. І так, культура сну, модифікація образу життя сім-вісім годин не обговорюється, бажано з двадцяти двох до шести нуль нуль, це ідеальний сон, здоровий, повноцінний здоровий сон. Що нового за цей період, період війни? Активізували напрямок щоденник сну, фіксуємо позитивні моменти, створюємо позитивні моменти, обмінюємося позитивом. Також е, із новин це е, температура в спальні шістнадцять-вісімнадцять градусів рекомендовано. Мелатонін, нагадую, любить темряву, тишу та прохолоду. Чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. Поради української військової сомнології на сьогоднішній день. Зі слів самих військових і цивільних, в них є велика потреба в підтримці, ніжності та доброті рідних, в підтримці суспільства та держави. Максимальна терпімість та порозуміння, турбота під час знаходження військовослужбовців на передовій та під час повернення додому та або на ротації. Рекомендовано культивувати, примножувати любові, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відносинах, більше щирого, спокійного спілкування, шана до свого і чужого сну, більше кохання, ніжності, обійм та поцілунків, гумору, мотивації та самомотивації, більше доброти і добра, молитва, спів використовуємо, оптимізм, кохання, сім'я, діти, батьки, рідні, рідні, побратими, друзі, воля, щастя, здоровий сон, взаємна повага, радість, щирість, позитив, духовне тепло і віра, вірність, впевненість, стійкість, спроможність, щастя, спів і позитив. Бажаємо нам усім більше позитиву та оптимізму і здорового сну. Висновки. На першому місці з факторів ризику, ризику виникнення коморбідності у військових і цивільних та загострення у них різних захворювань будуть знаходитись порушення сну та дихання уві сні, безсоння, хропіння та апное. Необхідна своєчасна діагностика, полісомнографія і скринінг. Вузлова цільова терапія, сіпап терапія є вузловою терапією у коморбідних пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну та забезпечує гарантований майже стовідсотковий багатоцільовий результат. Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить. Дякую за увагу.
Ми вам теж дуже дякуємо, як завжди, так оптимістично, дійсно доказово і переконливо.